Мої хороші, я вас вітаю, також вас вітаю. Отака от краса неймовірна пузирниця, пухирниця або physochlaina. Як бачите, вже по квіточкам, думаємо, що похоже на медунку, а ні. Ні, бо тому що це насправді родина пасльонові. От. Physochlaina, вона фізалісова, є фізалісова, є е, орієнта... східна є, виходить. Відповідно, фізалісова вона, вона поширена в, в степах, в таких, ну, вірніше, як не в степах, вона може і в степу рости, але фішка в тому, що вона росте північно-західні частини Китаю в провінціях, от, в Азії. От, ну і тут теж в Німішаї теж вона вже поширюється. Бачите, ось порозсаджував, буду відправляти сьогодні людям. От, штука дуже рідкісна, дуже красива. Подивіться, яка красива, просто неймовірна. Ось така от фізалісова гарна, чорненька, вона, вона а, влітку потім ляже спать, але якщо вона запилиться, вона зав'язує такі от, е, як фізаліс, е, ліхтарі з ягодками. Вони навіть будуть такими цілими цепочками дуже гарними. А ще в мене є і білий сорт. Ну, я думаю, що це, напевне, треба не підписано воно. Мак... Коротше, от. Ось, бачите? Муклі, напевне, муклі. Де? Вельч. Коротше, це питання тому, як називають, хай розбираються спеціально обучені люди. От, вона на перший рік, подивіться, яка красива, теж біленька, така гарненька. Дуже симпатична. От, друзі. Ну, ось медуночка, бачите, вже. Ну, насправді, якщо ми зараз віримо квіточку медунки, ми подивимося, що вона дуже схожа на квітку пухирниці. От, фактично. От як ти скажеш? Ну, хіба що інший колір, друзі. Ось. Ну, коротко тепер про її утримання. Ця рослина потребує сонця, тому що фізалісові вони, боже господи, пасльонові вони, ну, люди, яким треба сонечко, щоб було, щоб було сонце, щоб було тепло, щоб було все хорошо. От, ну, поки що це ну, типу, допомагає, <laughs> їй тут поки немає абрикоса, але потім вона просто засне. Бачите, тут поруч це такий дуже цікавий, думаєш, деревій, тисячолисник? Ні, друзі, це такий лабазник, тобто це, господи, гадючник дуже красивий. Це теж окрема історія буде вам про нього. От, е, кажуть, що вона отруйна, там, люди, а якщо ви знаєте, то всі пасльонові, вони всі отруйні. Просто, типу, що, наприклад, якщо будете їсти листя помідора, я думаю, теж вам, <laughs> вам не буде дуже хорошо від того. Того думайте головою своєю. Так, е, що, вона здатна переносити засуху і низькі температури. У неї там такі потужні корені. От, і відповідно, Відповідно, через це вона дуже стійка до життєвих негараздів. Неймовірно красиво, коли вона виростає навесні такими чорними, прям, ну, як не знаю, якщо даже такими як голівками. Це так гарно, потім поступово вона розквітає, кіті яка хальося. Давайте ми її, давайте ми її запилимо, слухайте. А що, наш? Побачимо, де там? Візьмемо паличку. Може, може запоможе. Так, беремо там воно пилок. Коротше. Ні, не виходить, тому що він ще не дозрів. Це зроблю пізніше. Ну, я думаю, тут щоб бджоли літають, запилюють і те, і те запилюють, то воно вийде, можливо, навіть насіння. І, можливо, навіть буде якийсь свій сорт цікавий, друзі. Так, що ще можна сказати інтересне? Росте в мене вона зовсім недавно, от, але я цьому теж дуже-дуже радий, друзі. Тому що вірність — це, напевне, найкраща ознака успіху, <laughs> стабільність, друзі. Таке, поговорив, трошки порозказував. Ви знаєте, от думаєш, от, е, що вам такого розказати цікаво, щоб ви не знали? Ну, друзі, інформація є абсолютно скрізь. Ну, типу, відкриваєш, читаєш там, повно. Я, я, на жаль, це все не придумав. А от поговорити по душам, щоб було цікаво, щоб було з емоціями. Я дуже люблю свій сад, я обожнюю його. І кожен хоче щось новеньке, а ще більше я люблю вам про це розказувати, тому що, е, тому що, знаєте, як е, мистецтво, воно існує, коли є глядач. Бо без глядача це просто якийсь об'єкт. А от мистецтво, це якраз коли вже є глядач якийсь, то вже, відповідно, є і поціновувачі, друзі. Ну, коротше, все, пішов, бо ще хочу вам познімати кучу всього. Цьом цьом, пока-пока.